Чи ти знав, що людина бреше більше двохсот разів на день? Вона бреше для того, щоб листити людям. Вона бреше для того, щоб досягнути позитивного результату. Бреше для того, щоб уникнути негативного результату. Бреше, щоб покрити іншу брехню. Є дуже багато інших причин, чому бреше людина. Сьогодні трішки про брехню. Про брехню разом з апостолом Євангелистом Іваном і його першим посланням. Каже апостол Євангелист Іван в першому своєму посланні наступне. Якщо хтось скаже «Я люблю Бога», але ненавидить свого брата, той неправдомовець. Адже той, хто не любить свого брата, якого бачить, то як може він любити Бога, якого не бачить? Сьогодні подумаємо трішки про християнську брехню. Є дуже багато людей, які брешуть самі собі. Брешуть для того, щоб в своїх очах виглядати набагато краще, ніж вони є. Нам властива така річ. Ми можемо брехати самим собі. І дуже часта брехня, яка трапляється в християн, це перше, я вірю в Бога. Але це не означає, що я повинен ходити до церкви, це не означає, що я повинен виконувати якісь релігійні практики, це все дурня, але я вірю в Бога. Друга брехня – це я люблю Бога. І це не означає, що я повинен любити всіх, це не означає, що я повинен любити бути з Богом. Це достатньо мені сказати, що я люблю Бога. Є дуже-дуже багато речей, котрі ми говоримо, але в яких не вкладаємо абсолютно жодного значення. І все, що стосується нашої віри, воно дуже часто виглядає саме так. Чому в нас стільки християн, але так мало практикуючих? Чому в нас дуже велика частина християнського суспільства, але коли ти зайдеш в будь-яке місце, насправді дуже важко розрізнити, де християни, а де не християни, тому що більше поводять себе так, якби ніколи про Христа не чули і ніколи Його не зустрічали в своєму житті. Я хочу сьогодні, щоб ти подумав про те, чи часом ти не брешеш собі. Чи часом ти не брешеш собі, що ти дуже віруюча людина, але з твоєї віри не витікає абсолютно жодних наслідків. Ти не поводиш себе як християнин, для тебе немає значення Божі заповіді. Ти там, де ти працюєш, займаєшся корупцією, ти матюкаєшся, ти не поводиш себе правильно, ти шукаєш свої вигоди, ти гордий, егоїстичний, заздрісний, наглий. Ти такий, яким тебе хоче бачити світ, але не таким, не такий, яким тебе хоче бачити Бог, але при тому всьому ти вважаєш себе християнином. Подумай про це. Якщо ти знайдеш собі таку ваду, це не страшно і це не біда, тому що її завжди можна виправити. І найкращим місцем, де, ви, де можна виправляти брехню про себе, це сповідь. Це є прекрасне місце сповідальниця, коли ти починаєш говорити про себе правду.
І чому сповідь є настільки важливою? Тому що в сповіді ти дивишся на себе не так, як дивишся на себе ти. Ти сприймаєш себе не так, як сприймаєш себе ти. А саме в сповіді ти намагаєшся подивитись на себе так, як бачить тебе Бог. Ти не порівнюєш себе з кимось, хто є гірший від тебе, але ти порівнюєш себе з найсвятішим. І тоді пізнаєш, що дуже в багатьох твоїх поглядах, які ти вважаєш правильними, є велика помилка. Не бреши собі. Якщо хочеш вірити, живи вірою. Якщо хочеш любити Бога, живи Богом. Бо каже Христос, хто любить мене, той заповіді мої виконує. На цьому бажаю всім спокійної ночі, доброго вечора, ранку чи дня. А, не біймося говорити собі правду про себе, тому що, каже Христос, пізнайте правду, і правда вас визволить. Слава Ісусу Христу і слава Україні!